Що е, перед моїм побиттям була також фізична розправа над е, майданівцями села Маків, е, над е, Романом Кукурудзою, е, над е, Людвіком Ужицьким і над е, його сином Володимиром Ужицьким. Е, Над майданівцями, які після, е, після вісімнадцятого лютого е, дві тисячі чотирнадцятого року, коли залишились вони живі, е, коли був розстріл під Верховною Радою, от, е, вони залишились живі, вони відстояли разом зі мною отой штурм двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми йшли е, по Інститутській на е, штурм, е, то, е, на ті, верх, на Беркут, на працівників міліції. От, і їх е, дев'ятого м, жовтня дві тисячі чотирнадцятого року також побила вже приватна охорона е, е, депутата Верховної Ради Герега Володимира Олександровича за те, що вони крикнули йому ганьба. Вони мали право це крикнути ганьба, тому що коли вони йшли на штурм, коли е, по них стріляли снайпери, коли м, їх розстрілювали під Верховною Радою вісімнадцятого, вісімнадцятого лютого. Цей Олександр Герега разом з всією сім'єю, він сидів у Швейцарії і тільки по телебаченню наблюдав це все. Вони мали право це сказати. І кожна людина має свою думку, кожна людина має свою думку про те, що вона має казати або ганьба, або слава. Але коли вони крикнули ганьба, коли він проводив зустрічами з виборцями, коли в селі Маків зігнали всіх вчителів, дітей зірвали з школи на зустріч, вони крикнули ганьба. І зато його приватна охорона побила, побила хлопців, написали вони заяву, але також е, дійшло все розслідування до того, що е, повістку е, на підозру, е, повістку на допит принесли е, в приймальню Олександра Гереги, там залишили, і на цьому все слідство скінчилося. От, е, мені дуже прикро не тільки за себе, а прикро і за цих хлопців, які постраждали, та не тільки за Дунаєвецьких, за всіх, тому що деякі зараз сидять за ґратами, деякі зараз е, ходять білими воронами, на них кажуть майдануті, так як на мене казав Олександр Володимирович Герега на зустрічі з виборцями, що через тебе майдануто, зараз долар по двадцять п'ять. І, і я не розумію, чому зараз оцих е, е, депутатів, які зараз розповзлися по Україні, які створюють, кидають великі гроші, які награбували, їх, вони розповзлися по, по своїх округах і створюють свої особисті імперії. Тому, користуючись тим безгрошів'ям, що йде війна, їхні бренди не висять на бронетранспортерах, на танках, їхні бренди висять тільки у нас на більбордах. Тому нам дуже прикро, і ми хочемо якоїсь хоч трохи справедливості, щоб слідство велося. І також У своєму побитті я підозрюю також е, м, е, приватну охорону Гереги, яка, е, з якими в мене був е, неодноразовий конфлікт. І перед своїм побиттям за п'ять хвилин я проходив пов-, повз нього біля, е, по вулиці Красінських в місті Дунаївців. І я також написав клопотання два місяці назад про те, щоб зробити, е, допитати, вилучити е, список приватної охорони Герега, хто був на тому місці. Я єлі домігся своїми клопотаннями, щоб зробити радіорозвідку телефонів тих осіб, які були на тому місці, де наді мною здійснилася фізична розправа. От, і хочу звернутися сьогодні до президента, до голови Верховної Ради, щоб вони оцих, я рахую, що це оці люди, ті депутати, які зараз е, дестабілізують обстановку в нашому е, регіоні, такі як Герега, щоб їх припняти на короткі ланцюги. І мені дуже прикро, що вони зараз себе вільно почувають, створюють, стараються створювати свої імперії. Ще в них одно тільки залишилося, як з цим агрохолдингом дванадцять, двадцять дванадцять, коли е, всі фермери з'їхалися отут на площу в місті Хмельницькому. Ще одна в них мета – забрати землю. Вони їздять по селах, сам, сам Герега їздить у вишиваній рубашці, як він вважає, що він українець, але я рахую, що він не українець, тому він зрадник України, тому що в тяжкі часи він був за межами України і він не підтримував нас. От. І тепер хочеться ще звернутися ще раз до президента. Будь ласка, пане президенте, при-, поприпинайте оцих е, е, депутатів, таких як Герега, на короткі ланцюги. Тому що вони, я рахую, вони являються агентами Кремля, Кремля, і вони зараз дестабілізують обстановку в нашому, нашому регіоні. А створивши свої імперії, які створили в свій час Ахметов, Балоги, Єфремов, що призвело до, до війни. Тому я рахую, що ніяких імперій, ніякого тут свої встановлення диктатури от, не повинно бути. Слава Україні!